Отже, значить, у нас буде такий собі додаток, який буде шукати на сервері поради і буде їх, скажімо так, за, за ключовим словом відображати. Так? Тож, дивимося, дивимося, що у нас тут, дивимося, що у нас тут є. Значить, у нас є контейнер, який містить, власне, все, що там буде. Так, є заголовок, є якесь повідомлення, що там ввести, так, в, в абзаці. Є окремо місце, де ми будемо де ми можемо вводити ключове слово, так, це input з типом текст, да, type text. Має він свій ідентифікатор. Ну і є значення за замовченням, да, щоб коли ми там запустили вже сторінку, відкрили, да, якесь значення за замовченням є, щоб воно показало приклад. Да. А, ну і там свій placeholder теж має бути. А, кнопка має свій ідентифікатор. Ну і деякі у нас, деякі контейнери, да, деякі розділи у нас пусті. На той випадок, що коли буде виконана якась дія, щоб їх можна було заповнити. Да? Спочатку вони пусті, але потім можуть, можуть наповнюватися. Так, ну і, скажімо так, із стилів так звернути увагу на те, що мінімальна висота, да, це сто відсотків, да, сто, сто там, відносних одиниць. Значить, вирівнювання тексту у нас там по центру, але є також максимальна ширина. Да, максимальна ширина задана в пікселях, да, а стартова ширина сто, сто відсотків. Так? Є окремо стилі для заголовків, там, абзаців і так далі. В класі Input Group у нас там відступ по десять пікселів. І окремо є стилі для тега input, там, де тип дорівнює текст. Ну, у нас, по суті, тільки він. І оце, скажімо так, поле для введення тексту, да, воно буде займати сімдесят відсотків від е, зовнішнього, від батьківського елемента. Так, і тут якби скруглення є. Та, от, звертаю вашу увагу, коли у вас є кнопки, різноманітні елементи, е, додавайте до них скруглення, це робить ваші елементи гарнішими, симпатичнішими. Ну, кнопка теж, бачите, має там а, своє скруглення, кнопка без рамки, е, і є, скажімо так, е, стиль для курсора при наведенні, е, при наведенні на кнопку. Крім того, там трошки міняється колір тла, ну, трошки темніший він такий стає. І, значить, для ось оцих розділів, да, хоча вони пусті, але для них теж є свої заготовки стилів.
е, теж, теж, скажімо так, присутні. Тут я це можу трошки так посунути, там, е, да, це насправді не початок якогось там нового е, селектора, да, а це відповідає там за, за стиль. Ну, як, е, як бачите, може, можна, скажімо так, е, за різні частини рамки, за різні частини межі, да, надавати стилі. Це, наприклад, там лівій, е, лівій частині. Е, ну, по суті, е, по суті, на цьому зі стилями все. І тепер дивимося, е, як реалізована, е, скажімо так, е, програмна е, частина, да, яка буде відображати, відображати поради. Значить, ми це все робимо, да, коли у нас е, весь документ завантажений, ну, мається на увазі кнопка, да, всі оці е, абзаци, заголовки і так далі. Окремо у нас є об'єкт, е, який е, приймає ключове слово, да, це ось оцей з I D keyword input. Е, окремо, значить, ми створюємо об'єкт, який стосується кнопки нашої там search button. І е, окремо контейнер результатів. Да, ось він поки що був пустий. Окремо контейнер результатів, окремо контейнер з помилками, да, які обидва пусті. І у нас буде така функція display, е, display message, яка, власне, е, буде відображати, е, буде відображати, скажімо так, повідомлення. Да? Е, Другий параметр за замовченням, да, is error false, тобто без, без помилок. Значить, і що ми робимо? Ми звертаємося до results container і працюємо з inner H T M L цього об'єкта. Да? На початку він пустий. Е, Дізнаємося, чи є у нас щось в error message, да, ось тут. Е, Якщо є, значить, ми тоді забираємо зі списку класів, забираємо клас success. Так? Е, Інакше додаємо клас success, да? Тобто перевіряємо на помилки. І оце, по суті, наша е, основна функція, яка буде здійснювати пошуки поради за ключовим словом. Да? Ключове слово передається в параметри. Значить, попередні результати очищаємо. Е, ну, ще там буде така фраза завантаження, яка стосується в основному помилок. Ну, власне, ця фраза завантаження, вона там не важлива, не обов'язкова. І тут у нас прописана адреса, куди, власне, ми будемо звертатися е, за цими порадами. Да? Є такий собі сайт AdviceLib, так? Е, в нього є свій A P I, і ми звертаємося до теки Advice, Search, і сюди, так би мовити, передаємо е, останнє, скажімо так, слово в шляху, да, оце, скажімо так, ключове слово. Ну, треба розуміти, що ключові слова там не всі можливі, так, але якісь там слова є, за якими можна отримати пораду. І ось це той об'єкт, який я казав, да, H T T P, X M L H T T P request. Так, з його допомогою да, значить, можна це зробити. Значить, і у нас тут є деякі, скажімо так, деякі об'єкти, деякі обробники. Да, то це, це наш об'єкт. У нього є така властивість on ready state change. Ну, тобто, коли відбувається зміна стану цього об'єкту, да, який описує запит, да, буде створюватися, буде, буде ось така функція. Да, тобто цьому обробнику присвоїться така функція. Значить, ми перевіряємо, чи запит завершено. Значить, до е, ось, ну, точніше так, з цього класу ми беремо константу done і перевіряємо ready state цього нашого об'єкта, перевіряємо його ready state. Е, якщо він дорівнює done, тобто виконаний. Плюс друга умова, якщо його статус дорівнює двісті, да, двісті, пам'ятаєте, за протоколом H T T P, двісті це відповідь сервера, да, про успішне виконання запиту. Якщо це все успішно, ми далі пробуємо наступне. Значить, ми тут викликаємо функцію parse з класу JSON для нашого тексту, який отримали у відповіді. Да? Тобто цей об'єкт має, цей об'єкт має властивість response text, response text, да, де, власне, міститься відповідь. Ми її парсимо і записуємо в окремий об'єкт. Далі нам треба перевірити, чи є помилка у відповіді самого програмного інтерфейсу, самого A P I. Значить, ми дізнаємося властивість message, да, з цього, з цього, скажімо так, від цього об'єкта. І, значить, викликаємо функцію displayMessage. Ну, по суті, виводимо, виводимо текст, який там міститься, да, от за цією властивістю текст. Тобто, якщо тут, якщо тут щось є, да, якщо в цей меседж щось потрапило, да, то цей текст, е- цей текст ми виводимо, да, і другий параметр у нас true. Тут я нагадаю, що тут якби за замовченням false, а якщо не false, то треба явно писати true. А, інакше ми перевіряємо такі, е, такі дві властивості, да, тобто, ну, має бути е, довжина е, Довжина більше нуля, да, ось оцієї властивості sleeps, ну, тобто вона щось, е, щось, так би мовити, має мати. Значить, ну, оця властивість sleeps для ось такого об'єкта, да, е, вона перевіряє, е, чи, чи нема там значення null або undefined. Тобто, якщо така властивість існує, да, то вираз поверне true. Це така собі захисна перевірка, так? Вона запобігає помилці, якщо, наприклад, сервер не повернув, не повернув масив. Так? Ну, власне, якщо він не повернув масив, да, то ця довжина дорівнює нулю. Да? Тобто ця частина спрацьовує тільки в тому випадку, якщо перша частина є істина, да? Тобто якщо ця частина є істина, да, тоді ще буде оця перевірка. І вона перевіряє, власне, чи довжина масиву більша за нуль. Тобто, іншими словами, чи масив містить хоча б один елемент. Ось таким чином. Да, ну, я нагадаю, да, що це у нас логічне, логічне і. І, значить, ну, це такий вираз, він часто використовується для безпечного доступу до даних. Іноді, скажімо так, це записують у вигляді тернарного оператора, ну, тобто по-різному. І якщо є, тобто оцей масив, він, по суті, буде містити масив порад для якогось ключового слова. Тобто, якщо ці поради є, ми їх відображаємо. Да, якщо ці поради є, ми їх відображаємо. Тобто беремо цей такий метод for each. Тобто для кожного елемента sleep, який є елементом масива, ми робимо наступне. Да? Створюємо для нього розділ, він буде в об'єкті advice card. Да? Додаємо йому якийсь клас, там class name, advice card. Додаємо контент, да, ось таким чином, ну, в абзаці. Да? І за допомогою appendChild додаємо його в батьківський елемент. Інакше, да, якщо щось пішло не так, ну, точніше, порад не знайдено, да, ми просто видаємо повідомлення, що порад не знайдено. І якщо на, на етапі, скажімо так, try є якісь винятки, ми їх перехоплюємо і за допомогою display message теж видаємо повідомлення, що є помилка при обробці відповіді. Якщо ж є помилка на рівні H T T P, да, то ми видаємо помилку на рівні H T T P. Тобто, як ви тут бачите, тут є кілька рівнів вкладеності. Да? Тобто, спочатку ми перевіряємо, чи H T T P запит вдався, да, чи ми взагалі з'єдналися з сервером, чи взагалі він відповідає, да, тому що може, може бути помилка на боці клієнта, може бути помилка на боці сервера.
А, далі, навіть якщо ми доступилися до клієнта, чи правильний у нас, а, так би мовити, е, запит, да, чи щось прийшло нам у JSON, так? Так, це такі різні рівні вкладеності. Ну і тут у нас е, є деякі, скажімо так, обробки помилок, да, значить, on error, да, там видає, скажімо так, ось таку помилку. І, е, е, власне, ось ці два методи, open і send, да, це є частина, скажімо так, всієї технології AJAX. Тобто open е, бере ось цей об'єкт і, так би мовити, відкриває запит. Да? Тобто тут перший параметр у нас тип запиту за протоколом H T T P, другий параметр U R L, так, який відповідає, з чим з'єднатися. І коли, скажімо, таке з'єднання відкрито, да, ми цей запит надсилаємо. Тобто тут два методи open і, і send. І це якби кінець у нас ось цієї функції fetch advice by, by keyword, да, тобто пошук за ключовим, за ключовим словом. І, значить, що нам лишається? Нашу е, функцію, да, значить, ось цю функцію прив'язати до події, да, до, до події на кнопці. Значить, ми е, від цього слова, яке тут введене, да, ми за допомогою trim відсікаємо пробіли, пропуски. Е, і якщо, скажімо так, слово не пусте, ми викликаємо цю функцію з цим словом. Інакше ми просимо ввести там ключове слово для пошуку. Ну, там за, за пробілом чи за пустим символом нема що шукати. І е, якщо у нас є, скажімо так, щось введено заздалегідь, за замовченням, да, то ми робимо автоматичний запуск пошуку при завантаженні. Да? Тобто я нагадаю, що це у нас все, е, все стартує при завантаженні сторінки. Да? Тобто ось таким чином е, теж, е, теж можна. Отже, які підсумки, так, що ми тут, що ми тут використовували? Значить, ну, по-перше, ми використовували, використали тип об'єкту X M L H T T P request. Він має низку властивостей і методів. Ну, зокрема, властивість, да, яка стосується зміни стану, властивість, яка, скажімо так, відповідає за готовність і статус відповіді про, від H T T P. Ну і є деякі методи, які дозволяють обробляти помилки. І основні методи, да, це open і send. Open відкриває запит, да, де ми маємо передати параметри, і send уже цей відкритий запит відсилає. Да. І потім, так би мовити, цю нашу функцію треба просто прив'язати до якоїсь певної кнопки, да, щоб вона по її натисненні спрацьовувала. Ось таким чином.